Тепер а, ми просимо, щоб ви відповідали без підготовки. Що значить без підготовки? Без підготовки це значить буквально десять секунд переглянутися і рішити, хто відповідає, і якесь слово шепнуть.
Хто відчуває?
Про що?
А не хвилина?
Хто відчуває сильну проблему?
А, у нас це в регламенті не написано, скільки давати часу, тому ну, ми вирішили, що а, часу ж мало, хто, хто довго каву пив?
десять секунд.
Ми каву довго пили. Тому треба відповідати швидко. Так, а, питання можуть стосуватися загальної тематики турніру, тобто права людини, держава, суспільство, а, обмеження прав людини, але не можуть стосуватися прямого знання. Що говорить норма стаття такої-то, такого-то закону, чи чого би там не було. Тобто на розуміння тих процесів, які відбуваються. Так. Хто хоче, яка команда хоче перша поставити запитання?
Жеребкування.
Та на що нам жеребкування? От отак от підемо по колу. Перше тут сидить Івано-Франківськ, я знаю. А, хто програв Івано-Франківську?
Києво-Могилянська академія.
Давайте, де Києво-Могилянська академія?
Моє запитання.
Вразьте їх запитанням. Де?
Є, є.
Я ще окуляри не, не одів, тому ще не бачу.
А якщо нема запитань?
Що, нема?
Ні, ну я можу задати, але.
Але воно дуже складне, думаєте, буде? Так заваліть їх.
Ну давай, зараз таке скажу. Да. Чи є сенс дискутувати про співвідношення правової ефективної держави, якщо і права ефективної держави ніде не визначена, кожне розуміння своє, і це виходить просто розмова ні про що. Те ж саме стосується правоти.
Ні, давайте одне.
Ні, ні, питання поставили, питання, от відповідь.
Чи є сенс?
Я попереджав, що воно образливо.
Ні, так ви ж поставили. Тобто ви поставили питання? Бо я думав, ви почали.
Чи є сенс дискутувати про те, що кожне розуміння своє, ніде не визначено, нема матеріалів, і ти зі своєї уваги. Де тут дискусія?
Окей.
Президент
Е, Так, е, на мою думку, ефективна держава — це е, держава, в якій забезпечується дотримання всіх основоположних е, прав е, громадян, також які передбачені в Конституції України. А сказати точно, що ем, вона це правильно, це воно що ніде не закріплено в нормах, але е, кожна держава повинна розуміти це в своїх поняттях. Еф- Ефективна держ- держава — це держава, в яких, е, по-перше, це забезпечується права людей, е, наявність е, на- рост, ріст е, В В П. Е, Третє, це також можна сказати, що е, є позитивні реформи, як в е, от, наприклад, у нас в поліції, це так, так само зміни в Верховній Раді повинні бути. Це є моє розуміння поз- е, ефек- еф- ефективної держави.
Дякую. І наступне запитання, чи може існувати...
Ні. Ні, ні, ні. Ви поставили одне питання, отримали на нього одну відповідь.
А тоді...
Мені сподобалося і сподобалось дуже питання. Я би сам би ще на цю тему поговорив би, але а, немає часу, йдемо далі. А, далі у нас а, сидять команда Сум. А, програла їм команда Івано-Франківська. Будь ласка.
Ні, я класно. Добре, добре, давайте тоді загальне питання. У мене ж немає якихось, о, ну, якби, меж, так?
Меж у вас немає, крім того, що не на, не на знання.
Окей.
І не по хімії.
Як ви вважаєте, право — це спосіб захистити чи обмежити права людини?
Ви угадали наш вопрос, но у нас є другой. десять секунд пройшли, давайте отвечайте.
Ось у нас є відповідь. А, право насамперед це є мірою належної поведінки людини. І тому, на мою пита... на, <laughs> на мою думку, це питання, на мою думку, поставлено, поставлено не зовсім коректно, оскільки саме обов'язки більш а, обмежують поведінку людини, а саме право надає можливості. І так само е, це закріплено в правах людини. Є права людини позитивні, які надають можливості, є права людини негативні, які якраз обмежують поведінку щодо третіх осіб. Я думаю, я відповів на ваше питання.
Ми подумаємо, чи ви відповіли на, на їхнє питання. Так, а далі по колу сидить, мабуть, команда Тернополь.
Ні.
Ні, не вгадав, біоресурси, вибачайте, це Тернопіль, да? Ви якось більш на, на захід, західного українця похожі. Будь ласка.
Просто я з Бердичева.
Я забуваю, вибачте.
То є ми. У контексті сьогоднішніх реформ, саме законодавчих, чи можна сказати, що кожна особа почуває себе в безпеці і що всі її права враховані у дієвому законодавстві?
Внутрішньому законодавстві країни безпосередньо.
Внутрішньому. Дякую.
Мені кажется, десять секунд уже десь заслонили.
Ну, сказати конкретно ми не можемо отак от, але наша думка полягає в тому, що е, на фоні тих процесів, які відбуваються на даний момент в нашій державі, це політичні, економічні, це процеси, які е, пов'язані з зовнішньою економічною діяльністю держави, е, іноді в законодавстві, в законодавстві е, права й порушуються. Хоча, хоча вони досить таки гарно прописані, визначені, але, на жаль, не завжди практично, е, так скажемо, де юре відповідає де-факто. Дякую.
Окей, ми вас почули. Будь ласка, ще одне питання від команди якої? Чернігова, по-моєму. Будь ласка.
А, так. А, наші опоненти висловили думку, що обов'язок він обмежує. Але, ну, хотілося б почути більшу аргументацію відповідно, тому що ми вважаємо, що якщо ми виконуємо обов'язки, то ми забезпечуємо і захищаємо права інших. То яким чином а, обов'язок є способом, а, способом обмеження прав людини?
Е, чи є обов'язок обмеженням прав людини, чи не є обов'язок обмеженням прав людини? Е, є така загальновідома річ, а чи не так, щоб максима твоєї волі співвідносилися з волею інших? Категоричний імператив Канта. Це є перша річ, яка обґрунтовує частину наших обов'язків, зокрема, ну, обов'язок не порушувати права інших. Е, є ще другий момент, так би мовити, чому в певне, в визначенні певної кількості обов'язків є необхідність. Е, це те, що ми маємо певну частину обов'язків перед державою, зокрема сплачувати податки, зокрема захищати державу і так далі. Однак це зумовлено тим, що власне держава встановлює і гарантує нам такий правопорядок, коли наші права особисті дотримуються в приватному житті, в публічному житті тощо. Тому, так би мовити, певний мінімум обов'язків є необхідним і, більше того, він слугує захисту прав людини. Натомість питання в тому, які встановлені обов'язки, в якій кількості і наскільки ці обов'язки регламентують права людини. Якщо ви запиталися, чи в яких випадках обов'язки обмежують права людини, то можна навести приклади різних держав і різної світової практики. В Україні, а, в принципі, на рівні Конституції кількість закріплених обов'язків набагато менша, ніж кількість закріплених прав. Однак ми можемо говорити про державу мусульманського світу, ми можемо говорити про держави авторитарного характеру, де ми бачимо протилежний приклад.
Окей. Е, ще доповнити?
Можна доповнити?
Ви саме більше виступали. Е, так, я думаю, достатньо. Для першого кола. Друге коло питання від суддів. Е, ми радились таким чином, щоб судді не ставили питання тим командам, до яких вони е, не можуть ставити питання в силу конфлікту інтересів, або яких вони судили. Так ми порішали, хто кому ставить питання, як ми будемо ставити питання. Давайте однаково. Начинайте.
Так, до команди Івана Франківська. Значить, у мене таке питання. Чи можна в авторитарній державі, е, в авторитарній державі е, виключно е, правовим шляхом е, боротися за права людини?
Так, по-моєму, десять секунд уже десь там дзеленчать.
Е, Виключно в авторитарній державі е, завжди має бути е, першою цінністю є права людини, недоторканність її. Це закріплено е, в Конституції України, оскільки ми не є авторитарною державою. Моя думка така, що авторитарна держава, це, по-перше, перш за все, це є держава. Держава спрямовує всі свої функції на, на забезпечення дотримання прав людини. Отже, в авторитарній державі є спосіб Ем, дотримання прав людини.
Ми вам дякуємо. Присаджуйтесь, будь ласка. Так, а, друга а, команда, хто ставить їм питання? Да. Ну ми ж по колу так ідемо.
Ні-ні, а ми туди йдемо.
Да.
Туди йдемо.
Ні, ми не будемо.
Шановні знатоки, до вас питання.
Так.
І так, скажіть, будь ласка, де знаходиться межа приватності прав людей, які знаходяться під кримінальним переслідуванням?
Тут треба довше часу думати.
Да, давайте минуту хотя бы.
Так, я...
А ви думаєте десять секунд.
Так вони ж знатоки.
Да. А ми дозволимо тільки повторити питання, щоб я його зрозумів.
Е, да, ще раз.
Щас, щас, щас. Ви подумали, я повторю питання.
Е, пов- Повторіть, повторіть, будь ласка.
Ні, я, звичайно, я повторю. Повторюю питання. Де знаходиться межа приватності прав людей, які знаходяться під кримінальним переслідуванням? І щоб вам стало набагато легше, запитаю дуже просто. Чи можна встановити камеру відеоспостереження в місті позбавлення волі?
Легше не стало.
А це не знання закону, це не знання конкретне, а не самого поняття, не загальні речі.
Кримінального виконавчого кодексу.
Ну, тут є дискусійне питання.
Я не питаю про... Е, я відреагую на репліку із залу. Я не питаю про нормативне встановлене загальнообов'язкове правило поведінки, яке може бути міститися в конкретній нормі права. Я питаю, де межа і можна це робити, чи не можна? А якщо можна, то поясніть чому. Це дуже просто.
Можна відповідати, так? Перше, хочу зауважити, тут стосується саме, е, яка особа знаходиться під слідством. Тому що це може бути публічна, може бути приватна. Тут вже йде розмежування між privacy приватної особи і публічної. Публічна особа повинна вже мати уявлення про те, що вона має більш розширене поняття privacy. Це перше. Друге, стосовно е, межі. Межа повинна бути така, така, щоб вона задовольнила а, кримінальне провадження в тому випадку, яке стосується саме справи. Межа є, це стосується справи, так, ці відомості можна розкривати. Не стосується, будь ласка, це моя, це моя сфера, яку не потрібно чіпати. Стосовно відеоспостереження, а навіть в тому самому кримінальному законодавстві вказано, що засуджені також користуються тими самими правами, як і всі громадяни України. Тому ставити, е, спостерігати за їм, їхнім навіть ув'язненим повсякденним життям, це буде їхнім порушенням конституційних прав. Це наше бачення цього питання.
Зрозуміло.
Так, далі ваша команда і питання задаю вам я. Питання такого роду. От у нас декілька проголошувалось в дві тисячі чотирнадцятому році потреб зробити реформи в сфері правоохоронних органів. От на прикладі поліції, на прикладі пенітенціарної системи. І там, і там на, чуть ли не на верхівку піраміди потреби зробити ці реформи ставилось необхідність забезпечити права і свободи людини, того що вони погано це роблять.
І та, і та реформа, судячи по тому, що в одній уже всі реформатори пішли у відставку, суспільство по всім сказало, що вони не досягли. В другій реформі ще не всі реформатори пішли у відставку, але скоро підуть, просто вона більш закрита. І та, і та реформа провалилися, або провалиться ближчим часом. Чи, можливо, ця, цей провал зумовлений тим, що там права людини питались врегулювати? Треба, може, було іншим шляхом їх реформувати? Ось таке вам питання. По-моєму, десять секунд десь там уже зеленчать.
Ми вважаємо, що в першу чергу будь-які реформи, які проводились, як ви сказали, в правоохоронних органах, в пенітенціарній службі, і взагалі будь-які реформи, які проводяться, основною їхньою метою це є покращення. Якщо це в правоохоронних органах, то це покращення роботи правоохоронних органів, якщо це пенітенціарно, то це покращення системи виконання покарань. Але, так як ви сказали, що обидві ці реформи, якщо ще не провалились, то проваляться найближчим часом, ми вбачаємо в даному випадку проблему, яка досить гостро зараз стоїть в Україні, і це проблема корупції, оскільки, на нашу думку, саме в якійсь мірі корупція і провалила дані питання. Звичайно, щодо реформи, наприклад, правоохоронних органів, створення нової національної поліції, підвищення довіри населення до правоохоронних органів. Але ми вже маємо неодноразові приклади, що нова поліція, так скажемо, наступає на ті ж самі граблі, на які наступала стара міліція. Це взятки, це порушення законодавства, це недоскональне знання законодавства працівниками даного органу. Тобто, якщо підійти до питання реформи, то ми вважаємо, що працівники, які проходять переатестацію, які проходять навчання для того, щоб працювати в цій системі, повинні більш глибоко, так скажемо, проходити більш детальне і навчання, і тести, атестація, яку вони проходять, повинна бути більш жорстока. Дякую.
Дякую, ми вас почули. І ще одна команда, ще одне питання.
Да, запитання е, Тернопілю. Е, Існують випадки, точніше ситуації, відомі з історії, коли порушувалися права людини, і в результаті порушення цих прав людини здавались певні, скажімо так, об'єкти, а іноді навіть і історичні цінності. Ну, наприклад, в колишньому Радянському Союзі знаменита там Байкало-Амурська магістраль, да, якщо ми візьмемо Україну, то Дніпровська Гідроелектростанція. Якщо вже піти далі десь в історію глибше копнути, це єгипетські піраміди і так далі. Всі вони були побудовані, ці об'єкти, якими користуються навіть і донині, і залишені нащадкам, мабуть, і наші діти і правнуки будуть ними користуватись. А суть в чому? Не було б порушення прав, не було б цих об'єктів. От яке ваше ставлення, чи потрібно іноді все ж таки йти на порушення прав людини заради е, високої цілі або заради створення е, певних, скажімо так, е, об'єктів, благ, які будуть користуватися е, тисячоліттями?
Дякую за запитання. Дійсно, такі історичні приклади є. Зрештою, якщо копнути глибше, є навіть така теорія походження держави, що до Єгипту конкретно стосується як іригаційна. Потрібно було організувати народ примусово, щоб побудувати систему зволоження, інакше суспільство попросту би загинуло. Разом з тим, ми можемо говорити, наприклад, про країни Європи, ми можемо говорити про Сполучені Штати Америки, так, про такий традиційно демократичний світ, який по індустріальному рівню нічим не поступається Ес Ер Ес Ер, який було наведено як приклад, і в якому усі ці індустріальні об'єкти були побудовані без порушення прав людини. Принаймні, однозначно без настільки жорстких порушень прав людини. Так? Е, тому я вважаю, що е, такі що обмеження прав людини з метою створення там індустріальних об'єктів, з метою створення, так би мовити, матеріальної бази є недопустимими, оскільки найвищою цінністю все-таки ми визнаємо саме людину, її життя і здоров'я, честь та гідність.
Дякую. Формат такий, що ви визначились в команді, хто буде відповідати.
Да. Ви могли взяти слово і відповідати. Отже, шановні колеги, нема час, нема часу тягнути час, тому є в нас два судді, які порадяться. Ви тут порадитесь чи ви вийдете?
Ні, ми вийдемо.
Поговорите і скажете нам дві команди, які проходять у фінал. А ми будемо в неведенні. Дві ви визначились, так може вже і тоді все?
Ні, тут питання виникло. Тобто ми, ми визначились з одною е, пройшли фіналіста, да, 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 да.
А, ви одного сто процентів вирішили? Поздравте його.
Да. Ну, це сумська філія е, Харківського національного університету внутрішніх справ.
Это мы однозначно?
Це ви фіналісти. А другий фіналіст у нас е, виникли під питанням, ми трішки посперечалися, думки наші розійшлися.
Під питанням.
Для того, щоб прийти до єдиного цілого, ми вирішили, що будь-хто з присутніх поставить по одному питанню команді Національного університету біоресурсів і Тернополю.
Бажаючи поставити два складних запитання. Давай.
От ви, до речі, хотіли, да?
Да, є складне, нормальне складне запитання.
Ну, не дали. Добре.
Кому?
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 А між ким ще раз можна?
Е, біоресурси і Тернопіль.
А дивіться, от між тими і тими.
Ну,
Можна, чи існує право без держави?
кому, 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 скажіть?
Кому, кому питання?
Вам, шановні, чи існує право без держави?
Біоресурси.
Чи існує право без держави?
Право без держави.
Чи існує право без держави?
І обґрунтувати, ну, хоча б в двох словах.
Ну, зрозуміло.
А хтось готує Тернопіль питання.
десять секунд.
Готово у вас? Все, ви будете Тернопіль задавати.
Ми порадились з колегою і вважаємо, що питання дуже широке. В першу чергу, якщо розглядати один із видів джерел національного права, це є звичаєве право. І ми, тоді ми можемо припустити, що дійсно е, можливо існування права без держави, оскільки звичаєве право регулює такі, так скажемо, побутові деякі моменти, е, шлюбно-сімейні моменти, от так. Якщо ми говоримо про е, право у формі національного законодавства, яке повністю регламентує діяльність органів державної влади, е, це судова влада, виконавча влада, законодавча влада, тоді це просто неможливо. Дякую.
Так, і є в нас запитання до Тернополя. Будь ласка.
Так, таке питання. Чи вважаєте ви, що сьогодні тримання під вартою не може розглядатися як ефективна практика і що воно заслуговує критики з позиції е, прав людини?
А ще раз, що заслуговує критики?
Е,
Тримання під вартою.
А.
тримання під вартою.
Вирішили не оригінальничати.
А?
Що стосується вашого запитання, тримання під вартою – це справді надзвичайно ефективний засіб, який використовується у кримінальному судочинстві. Необхідно зазначити, що у сучасному кримінальному процесуальному законодавстві України він дуже добре прописаний. Там визначені всі підстави, які безпосередньо є необхідними для застосування даного запобіжного заходу до особи, яка перебуває під слідством. Тобто стверджувати, що у даному випадку порушуються права людини, в принципі, не можна. Хоча ми самі розуміємо, що в сучасних реаліях нашої держави не вистачає грошей на фінансування от саме цих установ СІЗО, де утримуються особи, і зрозуміло, що умови їх утримання дуже жахливі. Є величезна кількість прикладів, коли люди, наприклад, захворювали важкими хворобами під час тримання під вартою. Та безпосередньо і ми розуміємо, що людина, вина якої не доведена, вона поміщається у такі нелюдські умови і фактично піддається катуванню. Хоча зрозуміло, що законодавство у нас якісне, законодавство справді дозволяє е, здійснювати кримінальне судочинство відповідно до європейських умов, але, на превеликий жаль, матеріально-побутова складова в нашій державі, скажімо так, на надзвичайно низькому рівні. Тобто проблема саме от фінансування. Е, тому, на нашу думку, тримання під вартою – це надзвичайно ефективний е, запобіжний захід, і його Його, його, його необхідність, вона викликана насамперед тим, що він забезпечує, в принципі, піддання покарання особі, якщо вона винна, і буде доведена її вини, а також запобігання вчинення злочину і запобігання вчинення тиску на осіб, які безпосередньо беруть участь у кримінальному судочинстві. У мене все.
Дякую.
Ви задоволені відповіддю?
Дуже.
Ви задоволені своєю відповіддю?
Дуже гарно відповідь.
Що, ще питання будете давати? Чи ви давайте, визначайтеся.
Так, ні, я думаю, що запитання насправді дуже важко визначитись із безпосередньо другим фіналістом, тому що дійсно команди, ну, рівні. Додаткове питання, мені здається, що більш аргументоване і більш по об'єму все-таки Тернопіль дав. Біоресурси якось тільки про звичаєве право згадали, да, про звичаєве право. Тобто, по суті, один із аргументів навели, хоча насправді їх можна навести дуже і дуже багато, як кажуть. От, поэтому, як підтримуєте, ми порадилися, я вирішив, да?
Підтримую. Да. Ні, ну ми ж обговорювали вже до цього, да, всі певні якісь нюанси, але от, скажімо так, от на межі воно було.
Да.
Ну, зараз уже трошки воно більш.
Ми вважаємо, що, опять-таки, на нашу суб'єктивну думку, не претендуємо на істину, другим фіналістом заслуговувати бути команда Тернопіль.
У, є.
Ми вітаємо наших команд. Будемо вважати, що рішення справедливе, того що іншого варіанту у нас просто немає.
Ні,
Бажаємо одним командам не переживати, другим
варіант це команда.
Так там еще...
командам, якщо ви завтра будете погано підготовлені, ми на вас будемо
А, що Тернопіль.
Якби ну, буває.
обіжатися. Тому тему ви маєте, готуйтеся, проявіть себе завтра з кращої сторони, щоб те, що ми протранслюємо і те, що ми покажемо суспільству після цього заходу, щоб їм було цікаво про це послухати. А нас кажуть, що нас слухають, там якісь не тільки, скажімо так, правозахисні громадські.